Фонтанчик. Для усіх. <laughs> Кирюша також лежить і кайфує. Думаю, фу, така спека. До речі, моя Кайра отак не любить. Ні шлангу, ні ці фонтанчики, щоб ви розуміли. Але тут така спека, що все. Вибору немає. <laughs> Лягла й собі. Карюшик, Карюшик, красуня мамина. Мишка. Мишка, повернись. Оно. Скажи, мама, відвали, я на морі. Карюша. <laughs> Карюша. Отстань, скажи, мама. Що це там біситься, б'ються, господі? Карюша на кайфі. Ай, гарно, да, Карюша? Очі закрила, <laughs> піка мокра. Карюша, хорошо? Скажи дуже. Лежи, лежи, моя детка. Охолоджуйся.